У цьому відео ми трішечки більше попрацюємо над заокругленням та над додаванням. Тобто ми маємо десяткові дроби, які необхідно додати. Але спершу ми їх заокруглимо, а вже потім додамо. Нам необхідно буде заокруглювати до цілих. Отже, що ми тут маємо? дванадцять цілих дев'яносто три сотих. дев'яносто три сотих ми можемо заокруглити, тобто це буде просто тринадцять, оскільки дев'ятка у нас є більшою рівною за п'ятірку, відповідно, ми заокруглюємо до більшого числа. І дванадцять у нас буде перетворюватись на тринадцять. У нас є тринадцять додати шість, у нас уже ціле, відповідно, це буде приблизно дорівнювати дев'ятнадцять. Чудово, рухаємось до наступного прикладу. Що ми маємо тут? п'ять цілих одна десята. Як ми можемо це заокруглити? Одна десята є меншою за п'ятірку, відповідно, у нас буде заокруглюватися до меншого числа. Тобто до п'ятірки ми нічого не додаємо, ми говоримо, що це приблизно буде п'ять додати, а чотири цілих дев'ять десятих в цьому випадку ми вже заокруглюємо до більшого числа. Тобто приблизно це буде п'ятірка. п'ять додати п'ять буде десять. Отже, ми можемо сказати, що п'ять цілих одна десята додати чотири цілих дев'яносто одна сота це приблизно дорівнює десять. Не рівно десять, а приблизно дорівнює десять, адже ми заокруглювали. Рухаємось до наступного прикладу, останнього. Що ж ми маємо тут? три цілих чотирнадцять сотих. Знову ж таки, ми маємо одиничку після коми. Відповідно, ми будемо заокруглювати просто до трійки. Додати, а вже тут ми маємо п'ять цілих дев'яносто дві сотих, тобто дев'ять на місці десятих. А отже, ми будемо заокруглювати до більшого числа, до шістки. Отже, три додати шість буде дорівнювати дев'ять. Отже, ми можемо сказати, що три цілих чотирнадцять сотих додати п'ять цілих дев'яносто дві сотих приблизно дорівнюють дев'яти.